На Рівненщині за допомогою гарпуна вже зафіксовано триста п'ятдесят порушень правил дорожнього руху. І це менше, ніж за два місяці. Нагадаємо, «Гарпун» – це новий комплекс фото-відеофіксації швидкості автомобілів. Він встановлений на трасах і схований у спеціальні захисні бокси. Про те, що на даній ділянці дороги ведеться фіксація порушень, водіїв попереджують спеціальні дорожні знаки.
З моменту роботи даної системи зафіксовано вже триста п'ятдесят одне порушення правил дорожнього руху. Дана система «Гарпун» встановлюється в населених пунктах та в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Для прикладу, на Рівненщині населеними пунктами, де трапляється найбільше аварій, є Птича та Крупець у Радивилівському районі та село Користь, що на Кореччині. Саме тут і встановлені гарпуни. І не лише там. По області є тринадцять спеціальних боксів, куди можна встановити радар, адже він є пересувний. Таким чином водії не знатимуть, де саме встановлений відеофіксатор.
Отримується прилад трукам, гарпун. <clears throat> По вказівці командира взводу ставиться по несенню служби в антивандальний бокс, звіряється робота по телефонному режимі, закривається і працюється в автоматичному режимі.
За допомогою лазера прилад помічає порушення і через канали зв'язку передає дані у патрульний автомобіль чи пост ДАІ, який може знаходитись у радіусі десяти кілометрів. Вартові доріг точно бачать автомобіль, його номерні знаки, інколи навіть і обличчя водія.
Зразу буквально через п'ятнадцять секунд і файл вже буде отриманий. Отака картинка отримується на наш комп'ютер. Тут показується широта, швидкість, дистанція, наприклад, вимірювання, широта, довгота. Тобто знаходиться там, де знаходиться, що ніхто не може оспорити в зв'язку з тим, що стаціонарно встановлений прилад.
Таким чином, працівники ДАІ на певній відстані від гарпуна зупиняють водія, який перевищив швидкість. Причому останній про це навіть може і не здогадуватись. Так сталося і з водієм Volkswagen Touareg. Чоловік їхав зі Львова додому у Черкаси. У селі Користь перевищив швидкість, через що був зупинений.
З якою швидкістю ви їхали?
З якої?
сто сімнадцять кілометрів.
Ну, мабуть, сто сімнадцять чи сто десять.
Ви перевищили.
Ну, мабуть, перевищив, так.
Якщо зараз вам запропонують оформити протокол, погоджуєтеся, да?
Ну, да. Якщо мені покажуть.
На фото водію відразу демонструють його порушення. Викрутитись уже неможливо. Складають протокол.
Згідно статті сто двадцять другої частини третьої передбачена відповідальність в розмірі п'ятсот десять гривень штраф за перевищення швидкості.
Максим, це для вас багато?
Дуже.
Поки працівники ДАІ радіють новій системі фото-відеофіксації, водії на форумах обговорюють, як від неї уберегтися. Ні до чого поки не додумались. Чекає сюрприз і на кермувальників пасажирського транспорту. Фото, зроблене гарпуном, направлятимуть керівникам підприємств. А за масові перевищення швидкості водіями одного перевізника планують навіть лишати останніх ліцензій.